Премудрість.
Першого соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, Бог у нас пробував, і Його любов у нас досконала. Що ми пробуваємо, і Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина як Спаса світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, у тому Бог пробуває, і Він у Бозі. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто пробуває в любові, той пробуває в Бозі, і Бог пробуває в ньому. Любов у нас осягає свою завершеність тим, що ми маємо довір'я в день суду, бо як він є, так і ми в цьому світі. Страху нема в любові, але навпаки досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, і хто боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо, бо він перший возлюбив нас.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.